Понад 100 робочих зустрічей, ретельне вивчення особливостей ландшафтів промисловості, історичної та культурної спадщини мегаполісу, аналіз найкращих світових проєктів. Міжнародна команда фахівців, яку очолює британський архітектор Норман Фостер, декілька місяців розробляли генеральний план відбудови Харкова. За час війни в Україні місто чи не найбільше постраждало від російських обстрілів. 150 тисяч людей залишилися без домівок, близько 500 будинків взагалі не підлягають відновленню, а 4,5 тисячі багатоповерхівок пошкоджені різною мірою. 109 зруйнованих шкіл, стільки ж дитсадків, а також понад півсотні пошкоджених ворожими снарядами медустанов. Такими є наслідки російської агресії у Харкові. Та міський голова Ігор Терехов давно запевнив, що Харків відбудують, зроблять сучаснішим та більш технологічним. І 4 квітня на форумі мерів ООН у Женеві звернувся до британського архітектора з проханням допомогти з реконструкцією міста.
Российские агрессоры, наши враги, постоянно обстреливают инфраструктуру, жилые микрорайоны города Харькова. И тем не менее мы с верой, надеждой и оптимизмом смотрим в будущее.
And in spite of all this, we are looking in our future with a great hope and prosperity.
И я безмерно благодарен вам, господин Лорд, за то, что вы взялись за такое нелегкое, но необходимое дело – это создание генерального плана будущего города Харькова.
Відкриті простори, використання скла, металу, а також багатофункціональність – це те, чим вирізняються проєкти Нормана Фостера. Серед його найвідоміших робіт – хмарочос у Лондоні, віадук Мійо на півдні Франції і Apple Park – штаб-квартира компанії Apple у Каліфорнії. Та сам архітектор вважає, що саме відбудова Харкова стане найважливішим проєктом у його кар'єрі.
As an aside, I think for me, the interesting thing about Kharkiv is its unusual combination of culture, education, and industry.
Для мене чому цікаво працювати з Харковом? Бо це незвична комбінація культури, науки і промисловості. Це буває рідко.
Уперше деталі генплану Фостер розкриває на зустрічі із Ігорем Тереховим. Спадщина, промисловість, житло, науковий квартал та річки – це основні частини проєкту. Усе розробляли спільно з найкращими харківськими архітекторами та фахівцями. Як зазначає Фостер, під час реконструкції збережуть усі історичні особливості міста, але реалізують і найкращі світові проєкти, перевірені часом.
Та першочергове завдання – відбудова житла. Архітектор зазначає, провели опитування серед містян, аби зрозуміти, що вони хотіли б змінити у своїх домівках. В анкетуванні вже взяли участь більше 16 тисяч людей.
They like their neighborhoods, but they are perhaps critical, like many people in housing, of the standards.
Більшість були задоволені своїм житлом, але були моменти щодо того, як вони хотіли вдосконалити райони, де вони мешкають.
They would like them to be improved.
Багато людей казали, що складно добиратися кудись, але я можу поділитися досвідом, як можна жити в одному районі, де вся інфраструктура в одному місці, поряд.
I can explain how that could happen in a way where the residents do not have to leave their homes.
Усі будинки можна відреконструювати, наблизити їх до європейських стандартів, зробити сучасними та енергоефективними. Роботи зможуть проводити навіть без виселення людей. Також Норман Фостер згадує, що у квітні мер попросив зробити акцент на науці та її поширенні. Тоді замислилися над створенням об'єкту, де вона активно розвиватиметься. Врешті вирішили, що найкраще місце для наукового парку – територія ринку Барабашово.
So we should create a neighborhood with the university, and the neighborhood should have housing.
Ми повинні створити місце з університетами, з будинками, із місцями для відпочинку, із зеленою зоною.
It should be a new quarter, a science-based quarter of the city.
Ну і, звичайно, із ринком.
With the market, yes.
Він там має бути.
<laughs> With the market reborn. With the market.
Цей парк привертатиме увагу багатьох фахівців і навіть туристів, запевняє Фостер, а також розвиватиме високотехнологічну промисловість, центри дослідження та стартапи. Це стане основою пілотного дослідження, поштовхом до відновлення індустріальної бази міста. А одну із головних споруд наукового парку відбудують за проєктом самого Фостера.
То, що зараз ми обсудили з лордом Фостером, то, який він бачить генеральний план розвитку міста Харкова, це вражає.
And that what we discussed today with Lord Foster and the vision, this new vision, the new vision for Kharkiv City, it's a very tremendously important.
І я хочу, щоб ми створили все це. І після нашої перемоги ми будемо восстанавливати інфраструктуру міста Харкова і много нового, що появиться у місті, і це місто майбутнього.
And I want to create this all. I want to have the result and all the initiatives that we have today discussed. We will together then reconstruct the infrastructure of Kharkiv and of
Крім того, у планах перетворити 6-кілометрову смугу між річками Харків та Немишля на екологічний, пішохідний та велосипедний простір.
Салтівський район Харкова. Він в переліку найбільш постраждалих під час війни. Сотні будинків були понівечені під час ворожих обстрілів. Особливо дісталося вікнам, які згодом були зашиті фанерою. Вже зараз людям почали надходити склопакети, щоб встановити їх замість ОСБ листів. Іншими словами, щоб люди знову повернули належний вигляд своїм оселям.
Я живу в этом доме на девятом этаже. У нас пострадали окна и с той стороны, со стороны проспекта, и со стороны двора. Вот. Со стороны проспекта это было в начале марта, наверное, когда прилетело. А со стороны двора, когда вот в Урбан парк разбились все окна. Будем надеяться, да, что все установят и все будет хорошо. Потому что в квартире холодно, я вот сейчас зашла, 15 градусов в квартире.
Сейчас вот окна получим, а потом же будем ждать, когда установят. Будем очень благодарны. Конечно, благодарны городу, конечно, благодарны всем за внимание, за то, что относятся хорошо к нам. Вот это большая поддержка.
На данный адрес привезли 314 окон. В дальнейшем, ну, мы сейчас поможем людям разнести их по квартирам. В дальнейшем, ну, у кого, может быть, есть возможность, те установят их сами. А у кого не будет возможности, мы создадим очередь по очередности установки, всех оповестим, все через жилкомсервис смогут узнать, когда приблизительно будет их очередность, и тогда как бы будем устанавливать. Для чего это сейчас делается? В принципе, для тех людей, у кого есть возможность установить самим окна. То есть мы сейчас максимально развозим их по адресам. Ну, таких адресов сейчас уже как бы много, реестр набивается. Развезем их по квартирам, дабы люди не ждали, пока будет возможность установить у установочных бригад. Приблизительно на Салтовский район было около 30 домов. Сегодня привезли мы на два дома параллельно, это тракторостроителей 95 и Героев Харькова 89.
Аварійні відключення електроенергії та опалення спонукають харків'ян вдаватися до різноманітних лайфхаків щодо обігріву власних домівок, найчастіше не досить безпечних. Ті ж палаючі газові комфорки у якості тепла наражають на ризик не тільки власника квартири, а й сусідів. Також бувають випадки, коли люди займаються самовільним втручанням в систему газопостачання будинку та переобладнують її під свої потреби, або навіть вдаються до обігріву помешкання, використовуючи балони зі скрапленим газом. І все це у багатоповерхових будинках. Вже відомі випадки і про використання генераторів на балконах. Все це, як правило, призводить до невиправних наслідків.
Неодноразово аварійна диспетчерська служба 104 виїжджала на виклики, пов'язані з людською недбалістю при опаленні осель. Наприклад, використання газової плити як опалювального приладу, використання саморобних опалювальних приладів, залишення без догляду увімкнених газових приладів.
нехтуваннями правилами з перевірки димових та вентиляційних каналів. Нагадуємо прості правила використання газу у побуті. Завжди використовуйте газове обладнання за призначенням, не втручайтесь самовільно у роботу цих приладів, перевіряйте наявність тяги та постійно провітрюйте приміщення. Бережіть себе та дбайте про особисту безпеку та безпеку людей, які вас оточують.
У Харківміськгазі просять харків'ян бути дуже обережними та уважними при несправності газового обладнання відразу телефонувати за номером 104.
Хочу подякувати Червоному Хресту за ту плідну співпрацю з нами, яка розпочалась ще задовго до початку війни, бо в нас були дуже добрі стосунки і ми допомагали один одному. Коли прийшла біда, коли прийшла війна в Україну, співпраця стала ще більш конструктивною. І завдячую вам, що ми дуже багато допомагаємо разом харків'янам, мешканцям міста, та не тільки мешканцям міста, і мешканцям Харківської області, які вимушені були приїхати до нас, бо після деокупації і під час окупації вони приїжджали до міста Харкова, де ми розташовували їх, вони знаходили здесь свій притулок, тому завдячні вам за вашу позицію, за ту допомогу, яку ви оказували і оказуєте, і я впевнений, будете оказувати харків'янам.
Харків для мене це був такий місто науки, культури і історії, хоча він не надзвичайно древній, але й історії зростання, росту і прогресу. І мені сьогодні боляче за те, що Харків так зруйнований, але разом тим я дивлюся і бачу, наскільки влада Харкова міста послідовно і швидко все відбудовує. І ми всі вражені стійкістю харків'ян, і ми також вражені і тим, як працюють волонтери Товариства Червоного Хреста Харкова і Харківської області.
І то, що як вони поступали під час обстрілів, рятуючи людей, сьогодні ці кадри облетіли весь світ. Товариство Червоного Хреста – сама велика гуманітарна організація, яка після Організації Об'єднаних Націй надає найбільше гуманітарної допомоги. І ми, Товариство Червоного Хреста і Харківська організація, ми покликані допомагати владі подолати гуманітарну кризу.
Сьогодні день Святого Миколая. Це якийсь особливий час, коли новорічні дива. Все ж таки, навіть в такий час хочеться трішки відволіктися. Ми чекали ялинку.
Так, чекали на ялинку.
З праздником вас! З Днем Святого Миколая!
Один, два, три, ялинонька, світи!
Я хочу, щоб скоріше мир настав.
Я хочу, щоб поскорее война закончилась.
Вони піклуються про місто, місто піклується про них. За ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» сьогодні отримали перші 319 продуктових наборів. Символічна зустріч теплоенергетиків з директором департаменту по роботі з громадськими об'єднаннями Нікітою Стеріним та керівником громадської організації «Я врятований» Дмитром Ложенко відбулася у пункті обігріву, який ще в п'ятницю надавав прихисток місцевим мешканцям.
Всем вам большое спасибо за то, что вы делаете. Какой же пятый раз запустили?
Да.
Да, в этом непростом году.
Запустились или не запустились?
Запустили. Ну, у меня дома, по крайней мере, точно запустились. Поэтому такая акция у нас вот с Дмитрием, да, «Я спасен» организация, да, под эгидой нашего мэра Терехова Игоря Александровича, одобрил, подсказал, мы решили реализовать. Мы с благотворительными организациями решили в это сложное время поддержать наших коммунальщиков разных сфер, да, то есть это и тепловые сети, В нынешний момент для того, чтобы показать им, что мы о них заботимся и мы стараемся помочь им в то время, пока они помогают нам.
Як зауважив Нікіта Стерін, благодійні організації з ентузіазмом підхопили ініціативу мера підтримати комунальників міста, бо більшість із них самі харків'яни і бачать ту неймовірну роботу, яку виконують усі ці служби в місті.
Мы поняли, что эти люди, они в приоритете, потому что они выполняют самую важную работу сейчас для харьковчан в нашем городе. Поэтому именно к ним мы сами привозим и тут им раздаем, потому что у них просто нету банально времени ее где-то в другом месте получить.
Як додав керівник громадської організації «Я врятований» Дмитро Ложенко, сьогодні у Харкові найпотужніший рух серед волонтерських організацій. Працюють вони напрочуд ефективно, саме завдяки підтримці міської влади. Мерові у цьому питанні Дмитро Ложенко ставить 5 з плюсом по п'ятибальній шкалі. Каже, з ним легко творити добро.
Но это ж его инициатива. Ну, удобно, просто и легко. Работайте, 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 и все. Нам никто не мешает, нам, наоборот, способствует постоянные какие-то поощрения, награждения. Ну, а что ребятам надо, знаете, мэр пожал руку, поблагодарил, все счастливые, дальше едут, спасают, кормят и все остальное.
Перед працівниками харківських теплових мереж таку саму допомогу отримали інші комунальники міста, а також територіальні центри та районні адміністрації.
Це дійсно важливо, тому що у такий складний час підтримка на будь-якому рівні, а тим паче на рівні керівництва міста, особливо мера підтримка, це відчуває кожен наш співробітник. І я гадаю, що віддача від наших працівників буде така ж сама, як і відношення до них.
Війна наклала відбиток і на творчість митців Харкова. Виставка, яку презентували викладачі та студенти Харківської державної академії дизайну і мистецтв, стала своєрідним лакмусовим папірцем, переосмисленням життєвих цінностей. Тут представлені фотографічні роботи студентів та арт-інсталяції з реальних об'єктів. Наприклад, скло, привезене з Маріуполя, з заводу, якого вже не існує. Ліжко, яке зберігає спогади про інше, мирне життя. Такі сміливі і неочікувані композиції досить точно передають весь жах війни. Ця виставка – відображення сьогодення, парадигми реалій, в яких живе Харків останні 300 днів. І ось вона, критична точка, новий початок іншої історії, старт реалізації небачених донині ідей і проєктів. Так коментують захід самі автори представлених інсталяцій.
Зараз саме час робити мистецькі проекти, Мистецькі якісь акції, є можливості про себе заявити студентам, про себе заявити нашим викладачам і про себе заявити нашій академії. Сьогодні ми відкриваємо, так би мовити, започатковуємо нове дихання, нове життя.
Творчий двигун перезапущено, говорять художники. І ця виставка тому підтвердження. Вона має концептуальний підхід. Всі представлені арт-об'єкти об'єднуються загальною темою – війна. Страшна, жорстока і підступна, інший світ, паралельна реальність. Те, що коїться, не має відбуватися. Це наче викривлення часу. Ось про що виставка.
Все, що складає експозицію, те говорить про те, як ми зараз живемо. Це ліхтарик, це темрява, це без електропостачання, але усі ми знаходимо в себе сили зробити і встигнути все за один день, зробити наші головні події.
Між тим, поряд з особистим болем і хвилюванням авторів в кожній роботі читається світла надія і віра. А добро завжди перемагає.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.
Я очень рад, что мы вместе, несмотря на сложное время, время войны, но я уверен, что свет всегда победит тьму. И я уверен, что следующий год, год объединения, действительно даст нам возможность уже совершенно по-другому праздновать Хануку в мирном украинском городе Харькове. И соберется большая еврейская община, и мы вместе отпразднуем.
В первую очередь Ханука отмечается каждый год, и главное — это сожигать менора, каждый день сожигается одну свечу, потом добавляется. Особенно это год, который называется год объединения, но особенно наш город Харьков, что несмотря на все, несмотря на ситуацию, праздники отмечаются. И самое главное — это урок от этого праздника. Урок праздника — это что когда темно, когда что-то не так, вместо того, что отчаиваться и жаловаться, надо сделать что-то доброе дело. Когда человек приходит и сделает доброе дело, он освещает его общество, окружение, город и страну. Поэтому на это Ханука, кроме того, что отмечаем как каждый год, это особенно сила, эмоция, потому что это сильный урок, как Любавичский Ребе нас всегда говорил, что свет убирает Темнота. И это сильно, потому что каждый из нас, не важно вероисповедание, не важно, что мы соблюдаем, надо сделать доброе дело. И я думаю, что через это доброе дело, которое мы, каждый из нас, харьковчане, люди, которые живут в этом городе, сделаем, это будет принести настоящую победу по всему страну.